Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Випуск магістрів КИМУ. Випуск в коледжі нашого університету. Про кафедру кінотелемистецтва. Цей тиждень в історії. А в цьому випуску у нас одночасно приємні та сумні новини. Перша – випуск наших магістрів. Вони так довго чекали на цю подію і доклали максимум зусиль, аби залишитись однією з найкращих сторінок Київського міжнародного університету. Їм це вдалося, а нам залишається лише побажати їм успіхів та чекати до нас у гості.
Довгі п'ять з половиною років за плечима, безсонні ночі над книжками, сесії, курсові дні студента, вечірки. Для ста шістдесяти восьми студентів КИМУ навчання в університеті стало історією. Нещодавно тут відбувся випуск магістрів за спеціальностями міжнародні відносини, міжнародні економічні відносини, країнознавство, міжнародна інформація, зовнішня політика, право тощо. Ведучою заходу стала проректор з навчально-виховної роботи КИМУ професор Тетяна Данченко. Допомагали їй очільники інститутів та факультетів. Розпочалось свято з виконання гімну України, який в такі буремні для держави часи лунав як ніколи зворушливо. Традиційно з напутнім словом до випускників звернулася віце-президент університету професор Людмила Шумигора. Після чого пані професор нагородила вісім відмінників, переможців різноманітних студентських змагань медалями. І хоча всі цьогорічні магістри напрочуд різні, всіх їх об'єднувало одне – просто вибух позитивних емоцій.
Ну, сегодня у нас выпуск <laughs> магистратуры. Э, Эмоции самые разные, от самых печальных до самых радостных, поскольку, с одной стороны, это очень радостное событие, как бы уже все закончилось, закончились бессонные ночи, закончилась учеба, уже можно нырнуть полностью в взрослую жизнь, работу, ни о чем не переживать. Но, с другой стороны, это немножечко грустно, поскольку теперь не будет э, встреч с друзьями неожиданных, теперь не будет новой информации, ну и теперь как бы ответственность за себя несем мы сами.
До речі, цьогоріч з-поміж ста шістдесяти восьми магістрів, які отримали дипломи державного зразка, сорок три були з відзнакою. А це свідчить про певний рівень і досить високий. Слід також зазначити, що диплом магістра спеціальностей міжнародні економічні відносини, міжнародні відносини, міжнародне право, міжнародна інформація та країнознавство є досить цінними на сучасному ринку праці, оскільки випускники отримують дві кваліфікації. Окрім основної, це ще перекладач двох іноземних мов.
Таким чином, можемо навіть не сумніватися, що цьогорічні магістри, як і випускники попередніх років, зможуть вдало працевлаштуватися, адже за двадцять років існування КИМУ наші вихованці успішно працюють у посольствах України за кордоном, у юридичних і трансконтинентальних компаніях тощо.
Я дуже вдячний Київському міжнародному університету за всі ці роки, які я провів тут. Е, Він мене навчив дуже чому багатому. Я дуже щаслив, що отримав кваліфікаційний рівень магістра.
Не приховував свої емоції і професорсько-викладацький склад КИМУ. Вже вкотре професор Тетяна Данченко в своєму інтерв'ю наголосила на тому, як складно прощатися зі своїми вихованцями.
Випуск – це завжди е, хвилююча мить. І ця мить хвилююча не тільки для випускників, а й для нас, для викладачів також, тому що е, за роки навчання ми дуже зближуємося з нашими студентами. Для нас вони є е, практично наші діти, тому випускати їх – це є уж так, як відриває щось від серця. Але з іншої сторони дуже задоволений тим, що наші діти отримують диплом. Хотілося б їм побажати, щоб ці роки, які вони провели в стінах нашого університету, були одними з найзгадуваніших добрим словом років, і щоб все в їхньому майбутньому житті склалось саме так, як вони мріяли, коли вступили на перший курс нашого університету.
Китиці на конфедератках перекинуті. Клятва випускника пролунало, свято добігло кінця. До привітань приєднується і редакція нашої телепередачі. Успіхів вам і наснаги на всіх фронтах вашого життя. Анастасія Глуцька, Денис Фомін, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Не встигли попрощатись з одними, як вже другий випускний вечір на підході. Однак з цими хлопцями та дівчатами ми поки не прощаємось. Колежани КИМУ залишаться в Альма-Матер ще на декілька років, аби до кінця освоїти усі тонкощі своєї майбутньої професії. Докладніше про свято дивіться прямо зараз.
Якщо хочеш стати фахівцем в своїй улюбленій галузі, варто присвятити цій спеціальності весь свій час. Дехто починає вивчати омріяну дисципліну ще з коледжу. І це для того, аби отримати достойне звання молодшого спеціаліста. Так, аби допомогти дітям у досягненні мети, КИМУ в дві тисячі одинадцятому році почав набір студентів до коледжу. І ось перший випуск фахівців з туристичного обслуговування. Емоції різні, щастя і сум, усмішка і сльози. І все це у найвідповідальніший для студентів день.
О нашем выборе обучения здесь мы не пожалели, потому что встретили здесь очень много хороших людей, которые будут с нами, надеемся, что будут с нами как бы до конца нашей жизни.
Спасибо всем учителям, которые нами занимались, которые все эти три с половиной года с нами прошли этот путь. Добыли очень много знаний, прошли очень много практики. Это хорошее начало для нашей будущей учебы в университете уже, я думаю, что мы составим конкуренцию людям, которые там учатся.
Нелегко й викладачам, які супроводжували юних спеціалістів протягом усього навчання. Перший випуск найнеповторніший і точно залишиться в їх пам'яті назавжди.
Оскільки це перший випуск молодших спеціалістів зі спеціальності туристичне обслуговування, то це дійсно як зерня у фундаменті коледжу. Коледж на сьогоднішній день виріс, став набагато більше, але перше воно завжди залишається. І нехай випускники дві тисячі п'ятнадцять будуть мати світлу життєву дорогу, здійснення всіх їхніх мрій і найкращі побажання добра, миру, успіху і подальшого навчання в Київському міжнародному університеті.
Наш коледж готує фахівців за такими напрямами: правознавство, економіка підприємництва, туристичне обслуговування, видавнича справа та редагування, фармація, акторське мистецтво, будівництво та експлуатація будівель і споруд. Тому чекаємо на майбутніх спеціалістів цих галузей в стінах коледжу КИМУ. Андрій Сокирко, Андрій Кальченко, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Всі ми з дитинства пам'ятаємо такий пречудовий мультик про створення фільму. Можете вважати наш наступний сюжет його логічною та більш розширеною версією у форматі репортажу. Адже наші журналісти відправились у гості на кафедру кінотелемистецтва, аби своїми очима побачити процес підготовки майбутніх режисерів, операторів та дикторів.
Людині, яка ніколи не працювала в галузі телерадіомовлення, важко повірити, наскільки нелегкою може бути ця сфера діяльності. Адже це не просто декларування в кадрі для диктора або суровий нагляд за всією знімальною групою режисера. Зовсім ні. Це цілий механізм зі своїми правилами та законами. А навчитися цій складній роботи можна тут, в КИМУ, на кафедрі кінотелемистецтва. Тож ходімо подивимось, як насправді проходить таке навчання. Кафедра кінотелемистецтва, яка є однією з ланок Інституту телебачення, кіно і театру, працює вже більше десяти років. Цей осередок творчості і справжнього молодіжного руху не тільки згуртував навколо себе висококваліфікованих спеціалістів, а й випустив вже не одне покоління режисерів, операторів та дикторів. Всі вони успішно працюють на різноманітних телеканалах, продакшенах та студіях постпродакшену. А все тому, що тут створені всі умови для навчання студентів.
Киевский международный университет создал восемь лет назад э, театральный факультет. Это был очень смелый шаг, и этот шаг, объединившись с кинофакультетом, э, превратился в Институт телевидения, кино и театра. Киевский международный университет Создал уникальную базу, лучшую в Киеве, и я думаю, что лучшую в Украине.
І справді, при кафедрі створені репетиційні аудиторії, де студенти мають змогу відточувати свої акторські та режисерські навички. Працює навчально-виробнича телестудія, завдяки якій існує можливість практики, навіть не полишаючи стін університету. Тут випробовувати свої таланти можуть як диктори, так і оператори і режисери. За умови створення студентами якісного продукту, відзнятий матеріал випускається в ефір. А погодьтеся, для молоді це неабиякий трамплін.
Багато хто з випускників, студентів нашої кафедри, бакалаврів, магістрів активно сьогодні працюють в українському телевізійному і кінопросторі. Останнім часом наші випускники почали активно інтегруватися у систему міжнародної екранної освіти, вчаться у магістратурах за кордоном. І це відкриває нові перспективи як для розвитку і самих цих молодих фахівців, так і для подальших горизонтів розвитку нашої кафедри.
Окрім повсякденної практики при університеті, вихованці кафедри мають змогу пройти стажування на провідних телекомпаніях країни, а також взяти участь у конкурсних програмах. Таким чином, тут раз на рік відбувається загальноуніверситетський фотоконкурс «Молодий об'єктив» та всеукраїнський фестиваль «Молоде телебачення». Проте в цілому навчальний процес у студентів кафедри кінотелемистецтва майже такий самий, як і у інших студентів КИМУ. Загальноосвітні предмети, семінарські заняття англійською мовою, інтелектуальні ігри, проводяться майстер-класи провідними фахівцями галузі, та вже після завершення пар хлопці і дівчата починають чаклувати над практичним освоєнням професії. І все це для того, аби здобути такі бажані звання режисерів, дикторів та операторів. Андрій Кальченко, Анастасія Глуцька, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Ось ми і підійшли до найнеприємнішої частини нашого випуску – остання дуель та смерть неперевершеного Олександра Сергійовича Пушкіна. Важко уявити наш світ без його літературних здобутків. Прямо зараз ми пропонуємо подивитися вам сюжет про видатного поета та прозаїка у нашій постійній рубриці «Цей тиждень в історії».
Погиб поэт, невольник чести, пал оклеветанный молвой. Свинцом в груди и жаждой мести, поникнув гордой головой. Ці слова були написані Михайлом Лермонтовим на смерть Олександра Пушкіна. Серце поета припинило битися в результаті фатальної дуелі між ним та Жоржем Дантесом, яка відбулася восьмого лютого тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Події, які передували дуелі, тепер можна розглядати щонайменше з двох точок зору. Не підлягає тлумаченню лише той факт, що Олександр Сергійович викликав Дантеса на дуель через те, що той скомпрометував в очах світу дружину поета Наталію Гончарову, і до сьогоднішнього дня не встановлено, чи був між ними зв'язок. Проте в очах загалу Пушкін, який оминав світське життя, страшенно приревнував Наталі до красеня Дантеса.
За спогадами секунданта поета Костянтина Данзаса, відстань між дуелянтами була катастрофічно малою, бар'єр у п'ять кроків. За плечима Дантеса більше двадцяти дуелей.
Его убийца хладнокровно навел удар. Спасенья нет. Пустое сердце бьется ровно, в руке не дрогнул пистолет.
Дантес поцілив поету в живіт. Пушкін відповів пострілом у руку. На той час дуелі були заборонені, тож усім учасникам акції погрожувало кримінальне слідство. За пораненим поетом названий батько Дантеса барон Луї де Гекерен надіслав карету. Він запропонував Данзасу приховати його участь як секунданта в забороненому дійстві. Втім, Данзас рішуче відмовився.
Заброшен к нам по воле рока, смеясь, он дерзко презирал земли чужой язык и нравы. Не мог щадить он нашей славы, не мог понять сей миг кровавый, на что он руку поднимал.
За два дні десятого лютого великого поета не стало. Жоржа Дантеса вислали із Росії, а Данзас два місяці провів за ґратами Петропавлівської фортеці. Вірші Михайла Лермонтова на смерть поета побачили світ дев'ятого лютого, передбачаючи трагічний фінал життя Олександра Пушкіна. Зараз розібратися у тій витонченій інтризі за участю високих посадовців Російської імперії надзвичайно важко. Одне залишається незмінним – талановитого поета вбили у тридцять сім років. І той, хто це зробив, хто стріляв, хто розсилав облудні листівки Пушкіну і його друзям, в яких називав поета рогоносцем, не міг не знати, що залишає молоду жінку вдовою, а чотирьох дітей безбатченками. Анастасія Глуцька, Максим Волощак, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!